Вітаю, друзі! Ми розпочинаємо цикл задач з рівнянням. Задачі не нові, в 6 класі ви вже такі розв'язували. Задача 85. Із двох дерев зібрали 65,4 кг вишень. Причому з одного дерева зібрали на 12,6 кг менше, ніж з другого. Скільки кілограмів вишень зібрали з кожного дерева? Ну, давайте схематично накреслимо. Хто був зі мною в 6 класі, той пам'ятає, як я люблю ці всі схемки. Нам кажуть, що є перше дерево і друге дерево. Зірвали з першого дерева, з другого дерева, і це склало 65,4 кілограми вишень. А далі читаємо уважно. З одного дерева зібрали на 12,6 кілограми менше, ніж з другого. Давайте тоді скажемо, що нехай з другого дерева зібрали х кілограмів, тоді з першого х мінус 12,6. Ну і непогано цю фразу записати. Тепер, згідно умови задачі, ми можемо скласти рівняння. У нас буде дві дії. Спочатку ми знайдемо х з нашого рівняння, а потім ми знайдемо, скільки з першого дерева зібрали. Х мінус 12,6 додати х дорівнює 65,4. Зводимо подібні доданки. 2х дорівнює 65,4 додати, так, у нас мінус 12,6 переходить кордон з протилежним знаком. 2х дорівнює 78. Звідси х дорівнює, тепер і ліву, і праву сторону ми маємо поділити на коефіцієнт. 78 поділити на 2 буде 39. Отже, з другого дерева зібрали 39 кілограмів вишень. І друга дія. 39 ми підставляємо. 39 мінус 12,6, і це буде 26,4 кілограми. Відповідь. Скільки кілограмів вишень зібрали з кожного дерева? 26,4 кілограми і 39 кілограмів. Задача 87. Одна зі сторін прямокутника в 11 разів менша від другої. Знайдіть сторони прямокутника, якщо його периметр дорівнює 144 см. Задачка не складна, на розігрів я вам накреслила прямокутник для кращого сприйняття. І от нам кажуть, що одна сторона у нас в 11 разів менша від другої. От менша сторона у нас буде сторона А, а більша сторона, назвемо її сторона Б. Так от, сторона А в 11 разів менша від другої сторони, від сторони Б. Нам потрібно зараз з'ясувати, яка сторона для нас буде іксом, а яка буде, скажімо так, залежна від ікса. Я пропоную взяти за х сторону А. Чому? Тому що ми бачимо фразу «в 11 разів менша». Да, от йде натяк на те, що треба буде щось ділити. А ділити, тим більше 11 у нас таке число, незручно. Якщо ми візьмемо за х сторону b, то тоді а у нас буде х поділити на 11. З'являється оцей дріб, який в рівняннях завжди створює якісь проблеми, тому давайте не будемо створювати собі проблем. І давайте трошки по-іншому на задачу подивимось. Якщо у нас сторона А в 11 разів менша, це означає, що сторона Б в 11 разів більше. То нехай сторона А буде х, а сторона Б буде 11х. Фактично, ми нічого не порушили, ніякого балансу, і так нам буде легше розв'язувати. Далі, нам кажуть про периметр. Це 144 см. Згадуємо формулу периметра прямокутника. Периметр прямокутника – це сума всіх його сторін. Або якщо ти такий просунутий математик, то ти пам'ятаєш, що це 2 помножене на суму суміжних сторін А і Б. Все. Ну, давайте ще напишемо цю фразу, без якої, в принципі, вчителі сваряться, якщо немає цієї фрази. Давайте напишемо нехай сторона А дорівнює х. Тоді сторона Б дорівнює 11х. Все, оця фраза є, вже претензій до вас не буде. А тепер, згідно з умови задачі, ми можемо скласти рівняння. Задача буде на дві дії. Спочатку ми знайдемо х, сторону А, потім ми підставимо х і знайдемо сторону Б. 2 помножити А у нас х, Б у нас 11х. Дорівнює периметр нам кажуть, це 144. Розв'язуємо рівняння, розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, обчислюємо. 2х додати 22х дорівнює 144. 24х дорівнює 144. Звідси х дорівнює 144 треба поділити на 24, і це буде 6. Отже, сторона А дорівнює 6 см. Звідси ми можемо знайти іншу сторону. 11 помножити на 6 дорівнює 66 см. Відповідь. 6 см і 66 см. Сторони прямокутника.